Коліна вже стерті. Він це знає, Він завжди поруч. Давайте сьогодні, церква, молитвою віри, як за себе, бо я знаю, у кожного є воно. Нехай сьогодні Бог почує і дасть відповідь. В ім'я Ісуса Христа, Боже, Небесний Батько, ми ставимо перед Тобою ці потреби. Господь, Ти знаєш наші серця, Ти знаєш нашу віру, Ти знаєш нашу вірність, Ти знаєш нашу посвяту, Ти бачиш наші серця, наскільки ми не відходимо від Тебе, Господь, в ім'я Ісуса. Виконай кожну потребу. Нехай вона буде вирішена перед Господом. В ім'я Ісуса Христа. Нехай сила Божа, вона покриє. І сьогоднішнє служіння, воно стане переломним в тих молитвах, в які ми багато років вкладали всю душу, всього себе в ім'я Ісуса Христа. Церква скаже: Амінь. Давайте роздамо славу Господу з вірою в те, що Бог виконає.
Все моє твоє, все, що маю, завдяки тобі я тримаюсь, навіть уві сні ти зі мною, ти мій поводир, я прагну йти за тобою.